Телефонним зв'язком Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил ЗСУ. Слава Україні, пане Юрію. Якщо ви нас чуєте, то, будь ласка, розкажіть, чим сьогоднішня атака, зокрема на Київ, відрізнялася від попередніх? І розуміємо, що є жертви, попри те, що все-таки вдалося протиповітряним силам повітряної оборони так знешкодити ті ракети, які летіли на Київ.
Ну так, чергова гаряча ніч для киян. Ну, власне, я сьогодні не раз наголошував, що такі ночі переживають щодня не лише, власне, в Києві, але на лінії бойового зіткнення сьогодні, де наші сили оборони ведуть запеклі бої. Але все ж таки Київ сьогодні є епіцентром, власне, ударів ворога. Мета, зрозуміло, це паніка, це зламати дух українського народу. Безумовно, хочуть і влучити кудись, безумовно, виснажити наше ППО. Ну, цілі там, як в окупантів, стратегічні, так, такі великі цілі. Вони хочуть зробити це вже не вперше. Були кінжали, була балістика кілька днів тому, в день, тоді, коли ніхто не очікував. І ось вночі теж, здавалося б, ніхто не очікував, ну, ворог так думає, але все ж таки цілі були знищені різними системами. І хочу сказати, що, ну, дійсно, День захисту дітей сьогодні, і така жахлива трагедія сталася, те, що від уламків тих ракет, які наче б і збиті, так, але все ж таки вони повертаються на землю і можуть призвести як до втрати людського майна, так і до втрати людського життя. Тому ще раз закликаємо, зрештою, не нехтувати цими всіма сигналами повітряної тривоги, тому що, як бачите, часу все менше, як то при зльоті винищувача Міг-31, там хоча б є час, так, що Міг-31 злетів, він вийшов десь на бойовий курс, ну все одно є певний час відреагувати на сигнал повітряної тривоги і йти в укриття. Тут же противник підступно з наземних систем, які заздалегідь готував, завдає ударів з короткої відстані, де час підльоту ракет мінімальний, і по балістичній, а потім ще й по крилатій траєкторії вони б'ють, ну, в серце країни. Ну і бити такими ракетами вже не раз ми говорили, по містах-мільйонникам, це є злочин взагалі проти людства і має бути засуджений всіма міжнародними правовими інституціями. Таким чином, 10 із 10 ракет, які сьогодні випустили, збито, 7 іскандерів балістичних, 7 Іскандер-М, 3 Іскандера крилатих, Іскандер-К. Ну і, зрештою, є повідомлення теж про застосування двох зенітних керованих ракет на північно-східному напрямку. Те, що маємо.
Пане Юрію, коли ви кажете, що справді ця проміжок цього часу від запуску до того, поки в нас звучить тривога і поки ракета кудись або влучить, або її в кращому випадку зіб'є ППО, він дуже короткий. Як тоді краще діяти людям, українцям в такій ситуації? Що є найбільш ефективним? Тобто швидко зриватися, йти в укриття. Що робити?
Ну, знаєте, я знову ж таки, як і почав, скажу з прикладу, як це роблять зараз в областях, починаючи з Чернігівської, Сумської, Харківської, Дніпропетровська, Миколаївська, Херсонська, може когось якусь назвав, це прифронтові зони. Там, зрештою, тривоги більше є, ніж їх нема.
Угу.
І вони зазвичай пов'язані з ракетною небезпекою, застосуванням балістичного озброєння, застосуванням реактивних систем залпового вогню великої дальності. Зокрема, це може бути ті ж самі торнадо, які мають понад 100 кілометрів дальності. Тому там люди вже розуміють, яка є небезпека і що може статися за короткий час. Інколи навіть не лунає сигнал повітряної тривоги, а чутно уже вибухи, тому що противник застосовує дійсно з прихованих позицій, готується заздалегідь. Це і ракети С-300, які часто туди прилітають. По Києву теж були випадки прильотів С-300, С-400. Тому тут варіант такий, що є розуміння в людей, що може статися, тому має бути елементарна безпека, принаймні одразу відреагувати, поки не зрозуміли так, що саме відбувається, і принаймні відійти від вікон, відійти з вулиці, знайти елементарне укриття, правило двох стін, правило капітальної стіни, коли ви бачите, що стіна доволі таки товста і від уламків не може завдати вам шкоди від уламків від вибуху. Тому тут кожен має бути свідомий того, що робить, ну і берегти рідних своїх дітей, безумовно.
Також, пане Юрію, чула в одному з ваших коментарів про те, що відчутно те, що ракет в них стає менше, що є дефіцит. От по чому ми можемо так судити? І чи означає це, що тобто вони закінчаться в них там в найближчим часом? Як ви прогнозуєте?
Ну, на жаль, противник виготовляє ці ракети, і це ми не раз сказали, що він продовжує виробництво, бо витратив великий запас на нашу інфраструктуру критичну, об'єкти паливно-енергетичного сектору восени та взимку. Таким чином, ворог мав можливість накопичити. Не було такого застосування іскандерів навесні, та навіть і взимку іскандерів ворог дещо піднакопичив, скажімо так, і це стосується також і ракет «Калібр», ракет Х-101. Виробництво тих ракет, це високоточна далекобійна зброя, продовжується. Санкції начебто оголосили, але це не заважає агресору виготовляти, налагодити виробництво. Можливо, санкції впливають, але не в повній мірі. Потрібно тиснути далі світовому співтовариству, ті країнам, що нас підтримують. Санкції повинні не лише бути оголошені, а й треба їх контролювати, оголосити контроль і дотримання їх, і, власне, оголошувати далі санкції проти тих, хто їх порушує.
Михайло Цимбалюк хотів запитання, якщо можна коротко, пане Михайло, бо мусимо відпускати.
Так, коротко. Бажаю здоров'я, пане полковнику. Насамперед дякую за вашу фаховість коментарів і за те, що ви постійно в строю і вдень, і вночі. Це видно по ваших виходах в ефір. У мене коротке запитання з відкритих джерел. Йде повідомлення, що Білорусь заміняє силами Росії С-300 ЗРК на С-400. Якщо так, чи це є ризик ударів не тільки по центру України, а по і західних областях? Дякую.
Ну, власне, розмова про білоруські комплекси С-300 вже була давно. Їх окупанти, ну, не так самі ракети, як самі установки, зокрема, перевезли на східний напрямок, саме Бахмутський, можливо, і нижче, до півдня. Там противник цими ракетами обстрілював, і це з тих комплексів обстрілює наші прифронтові території. Натомість Росія розміщує там і не лише С-400, а й комплекси «Іскандер». Звідти вони з Білорусі обстрілювали Київ. Ну, не Київ, маю на увазі Україну. Київ, можливо, теж на початку вторгнення саме з території Білорусі було чимало пусків «Іскандерів». Тому, зрештою, нічого нового тут немає. В Білорусі знаходяться російські війська. Зрештою, вони там завжди були і є. І дивуватись тут, що щось там може звідти, ну, взагалі, те, що Росія може звідти запускати, тут немає. Єдине, що пуски з білоруської території, ну, вже доволі таки тривалий час не зафіксовано. Були, коли при застосуванні шахедів, коли почали літати шахеди з 15 вересня, якщо не помиляюсь, перший був під Куп'янськом збитий шахед, перший випадок. Тоді була фіксація пусків з території Білорусі, саме по руслу Дніпра йшли шахеди в напрямку Києва. Ну, зрештою, з того часу з території Білорусі всі не фіксуються таких явних якихось агресивних дій з боку Росії. Більше всього використовується територія Брянської області.